Всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні у нас тема дерев'яні бочки, які ми комплектуємо наші преса для віджиму олії. Значить, пройдемося, ознайомлю вас з ними, які, які є моделі, також пройдемось по характеристикам і також відповім на деякі питання, які часто ми отримуємо від вас, від клієнтів, хто планує замовити, а хто вже, або вже хто працює на них. Значить, по характеристикам моделька в нас є півтора літра, три літра і п'ять і п'ять літра. Значить, півтора літра ми використовуємо на двадцятитонному пресі. Також є клієнти, хто замовляє дану бочку, просто ставить додатково обруч і працює також на тридцяти тоннах. Моделька три літра в основному використовується з двома обручами, на комплекті тридцять тонн ми комплектуємо. Також є клієнти, які запитують, ну, ми не рекомендуємо, але є клієнти, які працюють, також ставлять обруч і працюють на п'ятдесятитонному пресі. Моделька п'ять і п'ять літра, також можна використовувати її на тридцятитонному пресі, але в ньому, в неї виходить збільшений діаметр. І якщо ми розраховуємо нагрузку на дану бочку, то вона буде ефективно себе показувати з м'якими культурами, тому що великий об'єм дає змогу нам віджимати, якщо ми там горіхи розглядаєте питання чи ще якісь, можливість дає працювати на тридцятитонному пресі. Також можна її використовувати і на п'ятдесятитонному, ну, в принципі, всі бочки розраховані на тридцять тонн. Також по самих бочках матеріал у нас ясень, два обруча, можна також комплектувати третім обручом. Потім по характеристикам самі висота даної двадцять п'ять, ці в нас йдуть по двадцять вісім сантиметрів. В комплекті два подовжувача такого плану, грубший і тонший. В принципі, всіх одинаково все. Ну, три літра моделька в нас вага дванадцять кілограм, півтора, півтора літра в нас дев'ять кілограм, п'ять і п'ять у нас сімнадцять кілограм. Значить, е, сама популярна в нас бочка на три літра. Потім два основних поршня. Чому два? Тому що, наприклад, ви, у нас розраховані преси з такою відстанню, що якщо ви засипаєте повну бочку, у нас, виходить, можна використати або один так, такий, або такого плану. Якщо ви засипаєте мало насіння, там не повну бочку, ви використовуєте два основних поршня. Також зверху ставиться ще металевий диск до кожної бочки. Ну, це окрема комплектація. Якщо ви замовляєте з пресом, цей металевий диск йде в комплекті. Якщо окрему бочку, її потрібно дозамовляти. Так, по питанням, які нам часто задають питання від клієнтів, ми отримуємо, значить, на який тиск розраховано. Ну, ще раз повторююсь, я рекомендую працювати на тридцятитонному пресі, до тридцяти тонн. Також можна дати її тридцять п'ять тонн, сорок тонн даній бочці, но Це буде дуже велике навантаження на дану бочку, тому що ну, ці хамути, вони все, все, вона витримає п'ятдесят тонн, але зношиться і питання експлуатації і по часу набагато менше буде е, ходити дана бочка. Якщо ви розглядаєте тверді культури і хочете працювати з великим навантаженням, там п'ятдесят і більше тонн, я рекомендую капролон. У нас буде окреме відео по капролонових бочках, у нас також є там різні моделі. Там ми розглянемо по капролону, який використовувати можна на п'ятдесят і більше тонн. Потім є клієнти, які задають питання, чи можна використовувати дану бочку з різними культурами. Можна, клієнти працюють, одна бочка з різними культурами. Ну, я не буду углублятися там точно, чи впитує олія і передається на наступну олію, ну там друга культура. Но клієнти працюють. Е, ну, є клієнти, які працюють так, одна бочка, одна культура. Е, ну, в принципі, так також працюють. Тому що я тут рекомендую, звісно, капролон, якщо різні культури, але є клієнти, які принципово тільки дерев'яні бочки і одна бочка, одна культура. Це вже обираєте ви. Також по, є питання, які задають нам по поводу, е, наскільки їх вистачає. Вистачає надовго, тому що якщо, ну, в принципі, тут е, такого терміну, наскільки її вистачає, я не можу вам точно сказати, але якщо ви постійно будете працювати, то дотримуватися всіх рекомендацій, ну, до, до тридцяти тонн працювати на ній, її буде вистачати надовго. Навіть якщо з часом у вас вилітають такі поршні, тому що також тут йде навантаження, вони можуть, можуть з ними бути якісь нюанси, вони замінні. Також і, і сам піддон, який е, також може з часом потрібно замінити, все заміни, так що проблем не буде. По тому, що бочки в нас також оброблені всі воском, е, перед тим, як вже працювати, вона вже готова до роботи. Е, мити. Задають питання, як її мити. Ну, по факту її під водою там чи чим, ви її не будете мити. Вона просто витирається е, насухо. Якщо навіть оці пази в нас йдуть, де стікає сама олія, також її акуратно з часом ви вичищаєте, тому що туди теж може попадати різне насіння, там олія забиватися, ви її просто вичищаєте. Ну, от так, такі питання, які нам часто задають, і відповім, думаю, коли ви вже будете робити замовлення, чи плануєте замовляти, ви будете е, розуміти дані бочки, на які культури. А, також, е, якщо ми розглядати, розглядаєте більш тверді культури і тридцятитонний прес, я рекомендую бочку три або півтора літра, тому що тут менші діаметри і вона буде ефективно себе показувати. Якщо ви розглядаєте в плані чисто м'які культури, це горіхи, там, і кунжут, наприклад, да, там ще які у нас там, ну, м'які культури, то можна розглядати модельку на п'ять і п'ять літра. Також можна нею працювати, більший об'єм, більший вихід по олії. Так що це потрібно вам розуміти. Обруча е, додатково можна до любої бочки е, укомплектувати, е, не є проблема. Так що, в принципі, також в комплекті в нас до кожної бочки йде два мішка фільтрувальних. Е, по мішках також задають часто запитання. Е, ми, в принципі, ми їх ставимо так, щоб ви зрозуміли, ну, змогли зразу приступити до роботи. У нас вони також є в продажі, але в основному клієнти, хто вже постійно на постійній основі, вони просто купляють тканину і самі виготовляють мішки для себе. Тому що замовляти там в розницю, це, ну, я рахую, це дорого, і клієнту то також, якщо він постійно буде використовувати їх, е, краще купити рулон там тканини і самому їх або шити, або просто різати ткан, тканину і складати в самий мішок. Потім по самих мішках, також це, можна сказати, окремо можна відео зробити, але коротенько, наскільки їх вистачає. Ну, вистачає надовго, якщо все вірно зробити. Якщо ви вста-, ну як надовго, все залежить, яка культура, під яким тиском і е, всяке може бути, але в основному, коли ви закладаєте даний мішок, також, коли ви встановлюєте сам поршень, щоб він рівно наставав, не косив нічого, щоб насіння рівно стояло, то тоді, ну, нюансів по ньому нема. Тому що є клієнти, що там пару разів попрацювали, вже розірвався мішок. Чому так? Тому що насіння нерівномірно ви засипаєте, і наперекосяк закусує мішок і розривається сам мішок. Ну і також, ну, без цього ніяк. Бувають різні випадки, розривають мішки, тому що високий тиск. Е, є це обичні мішки, є посилені мішки. Но е, вам потрібно розуміти, це розхідний матеріал, який ви будете працювати, він постійно його потрібно міняти. Так що тут е, потрібно розуміти, високий тиск, мішки самому, замовляти тканину і працювати е, так, щоб вам було, е, ну, щоб вам було вигодно, а не замовляти їх в розницю. Так що по таких питаннях, які ми відповідаємо, які ми часто задаємо, все одно я не на всі питання вам відповім, тому що постійно появляються нові запитання. Ну, я рахую, саме основні запитання, які ми отримуємо від вас, ви почули. Так що, якщо ви обираєте дерев'яну бочку, то ви вже будете розуміти, яку вам краще обрати. Так що не забувайте лайк, підписка, далі буде.